Новенькі Урали знову на базі. Ось такі модельки в 16 масштабі, повний привід 6х6, ось така оригінальна коробочка. Такий пульт керування, повністю все пропорційно, скільки накручуєте, стільки повертаються, і так само по газу. Даєте маленький газ, вона буде їхати вам повільно, повільно. Треба прискоритись, натискаєте більше. Машинки ще поставляються додатково в такому каркасі, для того, щоб нічого не пошкодилось. Тобто каркас і ось така оригінальна коробка від WPL. Далі, акумулятор в комплекті, він ось тут під капотом. Є зарядка, є додаткові аксесуари, інструменти, є їхній логотип, ось така інструкція маленька на англійській мові і ось такі додаткові наліпки. Відкриваються двері, є салон, можна побачити, все зроблено копійно, для того, щоб максимально передати візуал справжньої автівки. Ось далі тут запасочка, відкриваються оці дверцята, відкриваються оці бокові дверцята і відкриваються оці. Тобто ось така цікава моделька, капот, двері, двері кузова відкриваються. Все це є. Ось так, бачите? Все відкривається і так само позаду. Постійний повний привід, заблоковані диференціали, тобто у вас буде постійно працювати 6 коліс. І додатково дуже класно, що є і як запчастини, аксесуари для тюнінгу, просто ремонту, апгрейду цих радіокерованих моделей.